Всім привіт! Хочу вам показати дуже-дуже гарну прикрасу, яку виготовила пані Альона Глущенко за моєю авторською схемою. Це є намисто надвечір'я. Виготовляється воно за допомогою двох голочок, тож кому не складно, може його виготовити. Пані Альона зробила прикрасу, обравши в роботі ті відтінки, які їй більше були до вподоби. Я робила майстер-клас із двох кольорів, це був червоний та чорний. І це намисто, яке зробила пані Альона, набагато краще вийшло, ніж те, що робила я. Тож щиро вдячна пані Альоні за те, що поділилася зі мною своїм відео та дала дозвіл на те, щоб його поширити і поділитися з ним з вами. Тож, кому до вподоби, може обрати собі схемочку цю і зробити собі таку ж саму прикрасу. А хто не вміє виготовляти прикраси, може замовити його у пані Альони за тим відтінком, який більше вам до вподоби, який ближчий вам. А ссилочку на Інстаграм і ТікТок я залишу в описі під відео, тож обов'язково заходіть до неї в гості, дивіться, які вона виготовляє прикраси. І також собі робіть. А це схемка у мене під номером два дріб один, адже в мене є по декілька схемок. Тож, кому до вподоби, може замовити для себе ось таку схемочку і вказати номер схемки. Це є схемка номер два дріб один, адже є трошки схожа до неї ще таке саме намисто, але вже є номер два дріб два. Писати можете мені в месенджер або залишу свій вайбер. До нових зустрічей. Пока-пока.